Вітаємо вас в чудовому комплексі Park Residence. Зараз ми вам покажемо житловий будинок на 200 метрів квадратних. Тут ми встановили стабілізатори напруги, інвертор для безперебійної роботи на 5 кВт, а також акумуляторні батареї на 10 кВт для того, щоб у випадку відсутності електрики у нас все працювало. Тут також встановлений дизель-генератор, АВР. І це зараз ми все покажемо. Зараз спустимося у технічне приміщення, слідкуємо і йдемо за мною. Зараз ми знаходимося у технічному приміщенні, це підвал. У нас тут розташовано котельне обладнання, а також поруч ми у шафі спеціально встановили стабілізатор і все обладнання для того, щоб забезпечити цей будинок безперебійною роботою. Так, давайте ж відкриємо і подивимось. В першій шафі у нас встановлений стабілізатор Quant 14К. Для того, щоб при низькій напрузі у нас все працювало, тому що на тому комплексі у нас дуже була велика проблема, що на фазах вхідна напруга була порядка 160 навіть до 125 вольт падала. І нормально нічого ні у кого не працювало. І тут також у замовника був такий момент, що світлодіодна люстра, вона мерехтіла. Після встановлення даних стабілізаторів у нас всі ці проблеми зникли. І навіть нещодавно замовник сказав, що люди жаліються, що якісь є проблеми на лінії, щось там з електрикою. А в мене все чудово. І такий мені показує, каже, дивися, у мене, блін, на вході, навіщо стабілізатори ставив, у мене на вході 220 вольт. А я йому кажу, ну, слухай, у нас ці релешки, вони стоять після вже стабілізаторів, це вони просто як індикатори показують, яка у нас напруга, тому що такої чудової напруги бути не може без стабілізаторів. Тут ми встановили ще додатково інвертор на 5 кВт. Він у нас з пасивним охолодженням, може видавати в піку 10 кВт. Для цього інвертора ми окремо встановили ще акумуляторні батареї, це дві комірки по 5 кВт кожна, це lifepo4, 6000 циклів, заряд-розряд. Вони надовго забезпечать електрикою даний будинок. Потім вже навесні ми доставимо сонячні панелі на покрівлю. От, це наступний крок. У нас є окрема шахта для виходу повітря, вона йде на самий верх, і ми сюди пропустимо провода для підключення сонячних панелей. Зараз можна навіть руку приставити, йде тепловидалення і вже вище цієї шахти вже прохолодне повітря, тому що все тепле повітря по конвекції уходить у нас назовні.
Це дуже важливо, тому що цей інвертор не можна ставити в закритих шафах, тому що там виробник каже, що повинно бути по пів метра з кожного боку і метр ще попереду. Але він не враховував, що у нас є окрема вентиляція, тому ми тут ризикнули. Окремо в нас ще встановлений АВР на генератор. От, але так як ми встановили трьохфазний інвертор, нам буде потрібно поставити або трьохфазний генератор, а в цьому випадку ми, так як у нас вже куплений однофазний, ще додатково купимо блоки живлення для того, щоб заряджати акумуляторні батареї у випадку відсутності електрики. Таким чином ми обійдемо обмеження, яке в нас на даний випадок, виникло. А взагалі, в цілому, система працює дуже стабільно. Мені подобається, як працюють стабілізатори. Тут вони дуже тихо працюють, навіть вентилятори зараз не включені. І ще одна перевага даного інвертора в тому, що він одночасно навантажує всі три фази. І зараз ми вам покажемо, що відбувається, якщо пропадає напруга на вході. Зараз ми виключаємо стабілізатори. Опа! Все, світло в нас працює. Зараз ми працюємо від акумуляторної батареї. Але за рахунок того, що я не одночасно виключав, що у нас пропадало по одній фазі, а не три фази одночасно. Якщо пропало в три фази одночасно, у нас зразу би навіть не блимнув світ. Але так як по одній фазі, бо інвертор якраз виключається із-за того. <laughs> А мене попереджали. Ну все, ми зараз працюємо від акумуляторних батарей. Після того, як акумуляторні батареї просядуть, у нас запуститься генератор і буде заряджати акумуляторні батареї. Ну, в теорії, але у нас зараз однофазний генератор. І він не працює з цим інвертором напряму. Але ми його подружимо. До речі, що ми тут ще підключили в щиточку? У нас, так як тут опалення йде газовий котел, загальне споживання на будинок у нас не перевищує там 12 кВт. Ми ставили тут окремо енергомонітор і дивилися, щоб підібрати правильний інвертор, стабілізатори. Все навантаження по будинку у нас живиться на інвертор. Все навантаження абсолютно у нас йде через стабілізатор, але окремо без інвертора у нас працює зарядка для електромобілю і окремо у нас підключено електрокотел, тому що вони доволі потужні і не треба їх вішати на акумуляторні батареї, бо вони просто їх дуже швидко посадять. А нам цього не треба. Тому таким чином працює схема. Можемо показати котельне обладнання. У нас все доволі таки тут гарно зроблено.
О, це наша котельня, це в нас стоїть газовий котел і це є електричний резерв. Тому слідкуйте за нами далі. З нами будувати легко.